Знаю, нам не вистачає обіймів, та сподіваюсь, поділимось. Так, поміж нами різниця 100 фільмів, та ми їх швидко подивимось. Не чекав Пітер Пен від життя дарів, аж лише подивився і вже згорів. Кажуть, злі язики не для тебе квітла, втім пристало до сонця морозиво, бо для блискавки в ліжку не треба світла, і для щастя не треба дозволу. Закохатися спалах, а не процес. Але я до сьогодні не знав про це. І питаю у Бога, чи це навічно, не хотілося би потім плакати. Я до тебе причетний лише дотично, через 5 повідомлень і натяки. Хоч годилось би так: поцілунок, клімт, але вчасно піти – ось найкращий флірт. Та сьогодні програє слухняний хлопчик, переможе у ньому безстрашний льотчик. Я заплющую очі і молюся: Отче, ризикну цього разу, бо справді хочу. Тож цілуй, обіймай, забувай сережки. Ось поет, це тобі, і не треба решти.